Колодки наповнені хіралієм, але безпечні для таких, як ти, з дум-здібностями.
Chock full of chiralium, but safe for you Dooms guys to wear. That's all you'll need to go forth and reconnect the world.
Все, що тобі потрібно, то йти вперед і об'єднати світ, щоб зробити нас знову цілісними.
To make us whole again. I'm a porter.
Я кур'єр, мене не хвилює підключення будь-чого або створення вузлів, але я зроблю те, що мушу для того, щоб допомогти Амелі вибратись.
I don't care about connecting anything or making knots, but I'll do what I have to to help Amelie out.
Послухай но, Семе.
Listen up, Sam. The terminals Amelie's people built in the towns and cities they passed through on their journey west are called knots.
Термінали, які збудували люди Амелі в містах і містечках, через які проходив шлях їх подорожі на захід, називаються вузлами. Там є інфраструктура, проте хіральна мережа в автономному режимі.
The infrastructure's there, but the chiral network is offline.
Зараз є можливість передавати лише голосові повідомлення.
Right now, it's only capable of transmitting voice communications, sometimes wired, sometimes wireless, and a small amount of data.
Іноді через дріт, іноді без, і невеличку кількість інформації. Тож хіба що за винятком випадків, коли необхідні дані не зберігаються на сайті, наші хіралграми не відображаються.
So, unless the necessary data stored on site, our chirograms won't show up. Amelie and the other Bridges members you've seen around the place are grams generated with local data.
Амелі та інші члени Бріджес, яких ти тут бачив, їх хіралграми згенеровані із місцевих даних. Все, що тобі потрібно зробити, це знайти вузол, підключити Cupid і забезпечити хіральний зв'язок.
Anyway, all you've got to do is find the knot, connect your Q-pid, and bring chiral communications online.
А як тільки ти під'єднаєш його до терміналу, ти будеш в змозі ініціювати масивну передачу даних за нульовий час з мережею UCA.
Once you connect it to the terminal, you'll be able to initiate zero-time massive data transmission on the UCA network. And just like that, you'll reconnect us not only to each other, but to our past.
І ось таким чином ти поєднаєш нас не лише один з одним, але й з нашим минулим. Всі загублені і фрагментовані дані будуть доповнені і відновлені, ніби скам'янілості повернути до життя динозаврів.
All the lost and fragmented junk data will be compiled and restored, like bringing a dinosaur back to life from a fossil.
4,6 мільярда років історії Землі, вся мудрість і знання, які ми втратили, коли стався DeathStranding, будуть знову нашими.
4.6 billion years of history on Earth. All the wisdom and knowledge we lost since the Death Stranding will be ours again.
І таким чином, друже мій, ми подолаємо це.
And that, my friend, is how we'll beat this thing. Once you establish chiral communications, generating grams won't be an issue.
Як тільки ти встановиш зв'язок, генерація хіралграм не буде проблемою.
You'll also be able to use chiral printers.
Ти також зможеш використовувати хіральні принтери.
Won't be long before we're able to send all kinds of things through the Except anything original.
Невдовзі ми зможемо пересилати будь-які речі через мережу. Окрім чогось оригінального або що має душу.
Or that's got a soul.
Нічого справжнього, лише копії.
Nothing real. Just copies. True. Which is why we'll still need porters.
Правда, тому нам досі потрібні кур'єри такі, як ти.
Before and after we're made whole,
До і після того, як ми станемо знову цілими, нам будуть потрібні люди посередині.
we'll need men in the middle.
Ми надамо тобі всі подробиці на диспетчерському терміналі.
Hands on all that. We'll give you the details at the dispatch terminal.
Впевнись, що ти перевірив його на горі.
Make sure you check it upstairs.
Взуття виглядає так, наче воно пройшло серйозний шлях.
These shoes look like they've done some serious miles.
Чи мені утилізувати його?
Shall I dispose of them?
Почекай.
Wait, my blood seemed to set those things off.
Здається, моя кров відлякала ті штуки від мене.
Happened more than once.
Це трапилося більше, ніж один раз.
Set them off? How do you mean?
Відлякала їх? Як ти маєш на увазі?
I don't know.
Я не знаю, ти брав у мене кров чи не так?
You took my blood, didn't you?
От ти і скажи мені.
You tell me.
All right.
Добре, подивлюсь, що я зможу зробити.
I'll see what I can do.